Не дзвони мені більше, мамо, я зайнята, крикнула я в слухавку. І мама більше не зателефонувала. Мене звуть Ксенія Лебедівська, і я живу в Каневі, де дзвіниця стоїть посеред Дніпра, як німий докір минулому. Цей день я не забуду ніколи. Не дзвони мені більше, мамо, я зайнята, сказала я в телефон, люто кинувши слухавку. Тоді здавалося, що я маю рацію. Робота давила, як прес. Терміни палали, нерви були натягнені до межі. Мамині дзвінки, її вічні «ти поїла», «як справи», «не втомилася» дратували мене. Я задихалася від її турботи. Мені бракувало повітря, щоб просто жити своїм життям. В той момент я хотіла тільки одного – тиші. І мама замовкла, не зателефонувала ні в той день, ні на наступний, ні через тиждень. Спершу я навіть не помітила цього, занадто занурилася в свій безлад. Мене тішила ця порожнеча. Ніхто не ліз зі смішними питаннями, не нагадує про те, що я сама собі не хазяйка. Я була вільна, так мені здавалося. Минуло два тижні. Одного вечора, сидячи наодинці з чашкою охололого чаю, я раптом задумалася, чому її голос не звучить в моїй голові. Образилась, гордість її зачепила, подумала я, кинувши погляд на телефон. Ні пропущених дзвінків, ні повідомлень, порожнеча. Я зітхнула і вирішила зателефонувати сама. Гудки йшли один за одним, але відповіді не було. Звісно, раз я її відшила, тепер вона мене ігнорує. Фукнула я, роздратована її впертістю. Наступного дня зателефонувала знову. І знову тиша. У грудях ворухнувся холодний клубок. А що, як трапилось щось лихе? Перед очима виникли її слова, сказані колись тихо, з теплом. Я завжди поряд, якщо захочеш поговорити. А якщо вона більше не може бути поряд?
Серце стислося від жаху. Я кинула все – роботу, справи, плани і помчала до неї в село під Каневом, де вона жила останніми роками. Відкриваючи двері її будинку своїми ключами, я відчувала, як кров стукає у скронях. Всередині було тихо, мертва, обтяжуюча тиша. Я покликала: «Мамо!» Голос тремтів, але відповіді не було. Вона лежала на ліжку, стискаючи телефон у холодних руках. Очі закриті, обличчя спокійне, наче вона просто заснула. Але я знала, її більше немає. На прикроватній тумбочці стояла чашка чаю, холодна, неторкана. Поруч лежав старий альбом. Я відкрила його тремтячими пальцями. На першій сторінці було моє дитяче фото. Я, маленька, сиджу в неї на колінах, а вона усміхається, обіймаючи мене. Сльози заслали очі, в горлі встав ком. Коли це сталося? Дзвонила вона мені востаннє, хотіла попрощатися. Я схопила її телефон, руки тряслись, як у гарячці. Останній набраний номер мій. Дата – той самий день, коли я крикнула їй піти з мого життя. Вона послухалася, більше не зателефонувала. Тепер дзвоню я. Щодня, щовечора набираю її номер, слухаю нескінченні гудки, сподіваючись на диво, якого не буде. Тиша в слухавці ріже дужче ножа. Я уявляю, як вона лежала одна, стискаючи телефон, як чекала мого голосу, а я відштовхнула її грубо, безжально. Робота, стрес, справи, все, що здавалося важливим, впало у прірву, залишивши мене з порожнечею, яку нічим не заповнити. Вона хотіла лише піклуватися про мене, а я бачила в цьому тягар.
Тепер я розумію, її дзвінки були ниткою, що тримала нас разом, а я сама її обірвала. Я ходжу по її будинку, торкаюся її речей, старої ковдри, потертої кружки, альбому з фотографіями, де ми були щасливі. Кожна дрібниця кричить про те, що я втратила. Мама пішла, не попрощавшись, бо я не дала їй шансу. Моя остання фраза «Не дзвони мені» стала її вироком і моїм прокляттям. Я кричу в пустоту, кличу її, але чую лише відлуння своєї провини. Вона більше не зателефонує, а я не перестану дзвонити їй в надії, що десь там, за межею, вона пробачить мене. Але тиша – моя вічна відповідь, і з нею я тепер живу, несучи цей біль, як важкий хрест. Бережіть своїх матерів, не мовчіть.